Всім привіт! Сьогодні зануримось у захопливий світ фільмів про літаки, адреналін, небо і неймовірні історії з висоти. Поїхали! А і перед тим, як починати, не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше крутих випусків. Авіатор. Вражаюча та емоційно насичена історія тріумфів та поразок, генія авіації та Голлівуду Говарда Г'юза. Він кидає виклик усьому світу, знімає грандіозні фільми, встановлює рекорди швидкості, створює літаки майбутнього та бореться з політиками та конкурентами. Його життя сповнене розкішних романів, гучних перемог і ризикованих рішень. Але за цим блиском ховається небезпечна боротьба з власними страхами і нав'язливими розладами, які поступово поглинають його. Амбіційна, емоційна і візуально вражаюча драма, яка показує, як пристрасть до мрії може підняти людину до небес і водночас зруйнувати її зсередини. Леонардо Ді Капріо у ролі Говарда Г'юза – це справжній майстер гри, що створив багатовимірний і живий образ. Його акторська майстерність тут беззаперечно заслуговувала на Оскар. Повітряний маршал. Далі розглянемо напружений трилер, який розгортається на борту літака. Головний герой Білл Маркус, колишній військовий, а тепер повітряний маршал, який охороняє пасажирів у польоті. Під час рейсу він отримує серію загадкових повідомлень від невідомого із вимогами переказати великі суми грошей, інакше той погрожує вбивством пасажирів. Відчайдушно намагаючись знайти винуватця серед обмеженого кола людей, Маркус опиняється в пастці інтриг, брехні та небезпеки. Напруга наростає, адже час спливає, а літак все ще у повітрі, і Маркус має встигнути врятувати пасажирів, перш ніж буде надто пізно. Фільм захоплює своєю динамікою, атмосферою замкнутого простору, де кожен може виявитися ворогом, і чудовою грою Ліама Нісона, який грає роль героя, що бореться не лише за життя інших, а й за власну репутацію. Рейс. Фільм розповідає про Віпа Вітакера, досвідченого, але непростого пілота комерційного авіалайнера. Під час рейсу трапляється технічна аварія. Літак потрапляє у критичну аварійну ситуацію, майже втрачаючи контроль. Головний герой здійснює надзвичайний маневр, що дозволяє йому посадити пошкоджений літак, рятуючи більшість пасажирів на борту.
Його героїзм миттєво робить його медійною зіркою, але слава обертається проти нього. Розслідування виявляє, що головний герой був під дією алкоголю та наркотиків у момент аварії. Починається боротьба не лише за його кар'єру, а й за власну душу. Він стикається з жорстокою правдою про свою залежність та змушений вирішити, чи визнавати свої помилки, чи продовжувати жити в ілюзіях. Фільм – це не просто історія про катастрофу в небі, а глибокий портрет людини, що балансує між життям і самознищенням. Режисер Роберт Земекіс створив драму, яка змушує замислитися про відповідальність, силу волі та справжній героїзм. Ескадрилья Лафаєт. Фільм розповідає про молодих добровольців, які під час Першої світової війни вирішують вступити до ескадрильї Лафаєт, першої авіаційної бойової частини. Ці хлопці залишають мирне життя, щоб навчитися літати на винищувачах і боротися у небезпечних повітряних боях проти німецьких військ. Головні герої різні за характером і походженням, але об'єднані ідеєю честі, відваги та дружби. Вони проходять суворе навчання, стикаються з жорстокістю війни, втрачають товаришів і намагаються залишитися людьми серед хаосу. Фільм показує не лише масштабні бої в небі, а й особисті переживання пілотів, страх, надію, любов та самопожертву. Це історія про мужність, братерство та перші кроки авіації як нової сили на війні, що змінила світ. Саллі. Фільм на реальних подіях про людину, яка зробила неможливе. Головний герой Саллі Салленберг – пілот пасажирського літака. Під час одного з таких рейсів в січні 2009 року його літак втрачає обидва двигуни після зіткнення з птахами. Саллі приймає надзвичайне рішення посадити літак на річку Гудзон у Нью-Йорку. Завдяки його професіоналізму та холоднокровності всі 155 пасажирів та екіпаж залишилися живими. Після події він стикається з федеральним розслідуванням, яке ставить під сумнів його дії, вимагаючи довести, що він вчинив правильно. Фільм показує не лише героїчний вчинок, але й психологічний тиск, з яким доводиться боротися пілоту. Це історія про мужність, відповідальність і справжній професіоналізм у критичних ситуаціях. Перл Гарбор. Наступний фільм, напевно, тільки лінивий не дивився. Цей фільм поєднує історію про дружбу, кохання і війну. Двоє кращих друзів, пілоти Денні і Рейф, мріють про небо та службу в авіації. Вони обидва закохуються в медсестру Євелін, що створює напружений любовний трикутник між ними. На тлі особистих переживань розгортаються драматичні події, раптовий і руйнівний напад японської авіації на військову базу Перл-Гарбор у 1941 році. Це емоційно насичений фільм із видовищними бойовими сценами і сильною драматичною лінією.
Хоча історична точність іноді страждає на користь романтики та кіноефектів, стрічка потужно показує, якою страшною і несподіваною була атака на Перл-Гарбор. Вона нагадує, що за великими історичними подіями стоять людські долі, кохання, дружба, втрата і мужність. Це історія про дружбу, любов і мужність у часи Великої війни, яка змінила світ. Загублений рейс. Цей фільм відтворює драматичні події 11 вересня 2001 року на борту рейсу United Airlines 93, одного з чотирьох літаків, захоплених терористами. Пасажири та екіпаж поступово дізнаються про теракти, що відбуваються в Америці, через розмови та новини, і усвідомлюють, що їхній літак – наступна ціль. Вони об'єднуються, щоб спланувати опір викрадачам, розуміючи, що в разі успіху злочинців загине багато людей на землі. Фільм фокусується не на діях терористів, а на звичайних людях, які проявляють неймовірну сміливість, солідарність і самопожертву. Режисер обрав стиль документальної драми з ретельним відтворенням подій і використанням реальних записів переговорів диспетчерів та екіпажу. Це додає фільму автентичності та глибокого емоційного впливу. Ілюзія польоту. Далі психологічний трилер про жінку, яка вірить у силу материнської любові навіть перед обличчям неможливого. Головна героїня Кайл Прат, молода інженерка та вдова, летить із Берліна до Нью-Йорка разом зі своєю маленькою донькою. Під час польоту дитина раптово зникає. Екіпаж та інші пасажири запевняють, що на борту не було жодної дитини, а сама Кайл починає сумніватися у власній адекватності. Вона кидається на пошуки, намагаючись довести, що її донька справді була в літаку. Напруга зростає, бо час невблаганний, а правда ховається десь серед пасажирів. Цей трилер тримає в напрузі від початку і до кінця, майстерно поєднуючи психологічний детектив із драмою матері, яка не відступає ні перед чим заради своєї дитини. Головна героїня викликає симпатію та співчуття, а сюжет постійно підкидає несподівані повороти, що не дають відвести погляд від екрану. Найкращий стрілець. Наступний фільм про польоти, адреналін та внутрішню боротьбу героя. Головний герой Пітер Меверік Мітчелл, талановитий льотчик винищувача, який славиться своєю сміливістю, імпульсивністю та унікальним стилем пілотування. Він постійно на межі ризику, прагнучи довести, що саме він найкращий стрілець у школі Топ Ган, елітному центрі підготовки асів пілотування. Проте його впертість і бажання бути першим не раз призводять до конфліктів з командуванням та товаришами. Під час навчання він стикається з важкими втратами, що змушують його переглянути ставлення до життя, відповідальності і роботи в команді.
Фільм поєднує у собі захопливі повітряні бої, драматичні історії та драйвові саундтреки. Глядачі бачать не лише блискучу майстерність пілотів, а й емоційну боротьбу героя, який вчиться бути не просто асом, а справжнім лідером. Далі також розглянемо продовження фільму, який вийшов в 2022 році. Минуло понад 30 років. Меверік залишився одним із найкращих пілотів, але через свій бунтарський характер ніяк не може піднятися вище офіцерських звань. Його повертають до школи пілотів, де він має підготувати нове покоління льотчиків для складної місії. Серед курсантів син загиблого друга, який носить на собі тягар минулого та прагне довести собі й іншим свою гідність. Головний герой змушений не лише навчати нове покоління, а й боротися з власними демонами та минулим. Це ідеальне поєднання ностальгії та сучасного екшену. Том Круз знову доводить, що він справжній майстер свого жанру, а сюжет тримає в напрузі до останньої хвилини. Фільм про дружбу, відвагу та відповідальність, який заряджає емоціями та драйвом. Підписатися, щоб не пропустити нові огляди та цікаві випуски. До зустрічі!